Привіт, мої любі! Ви на каналі, де правда часто страшніша за будь-який фільм жахів. Підтримайте це відео підпискою та лайком. Ваша увага допомагає розповідати історії, які інші намагаються забути. Це історія, яка перевершує будь-який хорор. Голлівудський сценарист і автор коміксів Блейк Лейбел не просто вбив свою дівчину, він втілив у реальність власну фантазію. За мотивами його ж роману «Синдром» він повільно й методично катував Яну Касьян, молоду маму з України, вичерпуючи її кров, знімаючи шкіру з обличчя, поки вона була ще жива. Усе ніби за сценарієм, який він колись вигадав, але це вже була не книга. Лос-Анджелес став сценою, його квартира – театром смерті, а він сам – режисером власного божевілля. Цей злочин вразив навіть бувалих слідчих. Суд визнав Блейка осудним, його засуджено до довічного ув'язнення без права на помилування. Вперше в історії Каліфорнії людина була засуджена за повне знекровлення іншої особи як форму вбивства. Та найстрашніше – це не судові формулювання. Найстрашніше – це доля дитини, яка залишилась після. Дівчинка, якій судилося вирости з історією, яку світ ніколи не забуде, і яку він більше не має права називати своєю. Це не просто трагедія, це попередження. І коли ви почуєте цю історію, не залишайтесь байдужими до тиші, яка часто передує крику. Історія починається в Торонто, Канада. Блейк народився в заможній родині. Його батько, Лорн Лейбл, був девелопером і автогонщиком, а мати, Елеонор Шатель, спадкоємиця мультимільйонного бізнесу. Все, чого торкалася ця родина, здавалося, перетворювалося на золото. Олімпійці, ведучі, продюсери. У цьому родоводі не було місця для поразок, але навіть у найкращих династіях щось може піти не так. Дитинство Блейка було розділене. Він жив з мамою, а його брат Куді – з батьком. І ця емоційна дистанція лише зростала. Блейк поступово втрачає контакт із батьком, вимагаючи більше грошей, більше визнання, більше уваги. Те, що починалося як дрібні примхи багатого сина, з часом перетворилося на глибоку образу, а згодом – на жагу контролю. У дві тисячі четвертому Блейк переїжджає до Лос-Анджелеса. Тут він отримує можливість втілювати свої фантазії в реальність, пише сценарії, створює комікси, навіть знімає фільм. Але попри дорогі авто, вілли в Беверлі-Гіллз і зв'язки з індустрією, він так і не досягає справжнього успіху. Його творчість – це суміш насильства, дивних сюжетів і незрозумілої одержимості смертю.
І все це тільки початок. Попереду буде набагато страшніше. Тож вмощуйтеся зручніше. Це одна з наймоторошніших справ, яку ви коли-небудь почуєте. Лос-Анджелес – місто сонця, рекламних щитів і нескінченних шансів. Але за фасадом пальм і глянцевих вітрин тут легко загубитися. Саме сюди переїхала Яна Касьян, красива, розумна і рішуча жінка з Києва. У себе на батьківщині вона працювала юристкою, але вирішила почати нове життя в США. Вона не гналася за славою, хотіла стабільності, безпеки і майбутнього для себе та своєї майбутньої дитини. Яна була ніжною, але водночас внутрішньо сильною. Її друзі згадували як уважну, стриману, але завжди пряму і чесну. Вона не грала в ігри, не ховала почуттів, але й не пускала чужих надто близько. Вона розуміла, що імміграція – це складний шлях, особливо без гарантій. Але вона не боялася, бо в її очах було бачення, вона бачила майбутнє, у якому її донька росте в безпечному, світлому світі. Так доля зводить її з Блейком Лейбелом. Талановитий, ексцентричний, харизматичний, для когось невизнаний геній, для інших багатій, що грає в мистецтво. Блейк зачаровував. Він мав на неї вплив, обіцяв світле життя, великі проекти, спільні мрії. Їй хотілося вірити, що все складеться, бо на перший погляд вони мали все – гроші, житло в престижному районі, дитину на підході. Житло пари, квартира в Західному Голлівуді, була просторою, із двома спальнями та великим балконом. Район здавався ідеальним. Тиха вулиця, поруч дитячі магазини, кафе, парки. Саме тут за кілька кварталів жила і мама Яни, Ольга, яка переїхала, щоб допомагати доньці з немовлям. Здавалося, що все налагоджується. Але під блискучою поверхнею тріщини. Поступово Блейк починає змінюватися. Спочатку занурюється в дивні проєкти, потім стає відстороненим. У нього з'являються параноїдальні думки. Він уникає друзів, боїться ворогів, яких, здається, вигадує. Він ревнує Яну до дитини, вимагає постійної уваги. І що більше вона присвячує себе материнству, то більше в ньому прокидається темне, тривожне, агресивне. Яна, схоже, відчувала, що щось йде не так. Вона переводить немовля маленьку Діану до мами, щоб спробувати налагодити стосунки з Блейком наодинці. Але й тоді ситуація погіршується. Усе частіше крики, образи, мовчазні дні. Він уже не просто непередбачуваний, він лякає. Але вона все ще вірить, що може його повернути, що це лише криза, що він не чудовисько. Вона ще не знає, що час грає проти неї.
На перший погляд, їхнє життя мало всі атрибути успіху. Вони разом гуляли по голлівудським бульварах, замовляли дорогі обіди, обирали одяг для майбутньої доньки. У соцмережах усмішки, романтичні фото, натяки на ідеальну сім'ю. Яна виглядала щасливою, але уважний погляд помітив би зміну в її очах, наче вона більше не вірила камері, наче всередині росло щось тяжке. Блейк мав усе, щоб бути щасливим – гроші, ім'я, зв'язки. Але що більше він отримував, то порожнішим ставав. Його комікси не мали успіху, фільми провалювались, а сам він повільно втрачав ґрунт під ногами. Став одержимим ідеями контролю, жорстокості, абсолютної влади. Його графічний роман «Синдром» розповідав про псевдонаукові експерименти на серійних убивцях. Один із персонажів, доктор Шатель, носив прізвище його власної матері, інший влаштовував сцени, що нагадували справжні тортури, зняття шкіри, контроль свідомості, експерименти над тілом. Ці фантазії більше не були просто вигадкою. З кожним днем вони дедалі глибше просочувались в його реальність. Після смерті матері Блейк намагався скасувати її заповіт, щоб отримати більше грошей. Йому відмовили. Він судився з братом, з адвокатами, програвав, втратив більшу частину спадку на марні суди, розірвав стосунки з дружиною, моделлю Амандою Браун, від якої мав дитину, і, схоже, в Яні шукав новий початок, шанс на контрольовану, слухняну сім'ю, але вона не була маріонеткою. Яна не мовчала, коли він зривався, вона відстоювала себе. Це його злостило, він віддалявся все більше. У якийсь момент вона навіть підозрювала, що в нього з'явилася ще одна жінка, і була права. Блейк одночасно підтримував стосунки з третьою, Констанс, художницею зі сфери кіно, тримав її в окремому будинку, продовжував обіцяти їй спільні проєкти, зйомки, майбутнє. Він жив подвійним, а скоріше потрійним життям. І жодна з жінок до кінця не знала про іншу, але Яна здогадувалась. І коли він вперше потрапляє до відділку поліції через звинувачення в зґвалтуванні, саме Констанс була заявницею. Вона вирішує – усе, досить. Яна з донькою переїжджає до мами, вона не свариться, не кричить, просто відходить. І саме це найбільше розриває щось всередині Блейка, бо це вже не любов, це контроль, і він його втрачає. Саме в цей момент його психіка остаточно зривається.
двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року. Звичайний день у Лос-Анджелесі. Спека, метушня, молоді мами з візочками. Яна вирушає з мамою до магазину. Хотіла купити нову коляску для донечки. Маленьку Діану залишає під наглядом матері, всього за кілька кварталів. Вона ще не знає, що ця прогулянка буде останньою. По дорозі Яна отримує кілька тривожних повідомлень від Блейка. Вони давно не спілкувались, але зараз він звучить дивно лагідно. Він нібито хоче поговорити, каже, що усвідомив свої помилки, благає зустрітися. Вона вагається, але все ж іде. Можливо, з жалю, можливо, із залишків надії. Вона не каже матері, що йде до нього. Коли вона заходить у його квартиру, двері зачиняються. Наступного ранку мати Яни Ольга не може з нею зв'язатись, дзвінки лишаються без відповіді, повідомлення без прочитання. Це не схоже на доньку. В обід вона вирішує піти до квартири Блейка. Машина Яни стоїть у гаражі. Вона гукає до балкона і бачить Блейка, силует за склом. Він мовчки закриває двері. Ольга одразу викликає поліцію. Офіцери прибувають, але не мають права зайти без ордера чи явної загрози. Вони дзвонять у двері, залишають повідомлення. Реакції жодної. Двері залишаються зачиненими. З квартири тиша. Вони змушені поїхати. Минув ще один день. Ольга надсилає повідомлення. «Яно, відповідай, ти жива? Я викликала поліцію, бо він тримає тебе там». Відповіді немає. Вранці двадцять шостого травня вона повертається. Викликає службу дев'ять один один. Каже, що Яна перенесла кесарів розтин і їй може бути зле. Поліцейські повертаються, цього разу з підкріпленням. Коли вони заходять у квартиру Блейка, перше, що їх вражає – темрява, вікна зашторені, у повітрі вологість і тиша, кімната порожня, балкон порожній, кухня, вітальня, гостьова спальня – нікого. Залишається лише одна зачинена спальня. Вони намагаються відчинити, але двері заблоковані матрацом зсередини. Лунає голос Блейка. «Я не вийду, ви мене поб'єте». Поліцейські заспокоюють його, кажуть, що хочуть лише переконатись, що з Яною все гаразд. Він каже, вона в лікарні, ось номер палати. Але перевірка показує, це брехня, жодної Яни там немає. Поліцейські викликають детектива і зрештою вибивають двері. І те, що вони бачать, назавжди вкарбовується в їхню пам'ять. Поліцейські заходять до спальні, повітря густе, як смола, все навколо вкрите неприродною тишею, і в цій тиші тіло. На ліжку, накрите ковдрою з Мікі Маусом, лежить Яна. Вона оголена, акуратно покладена, наче її хтось підготував для демонстрації. Її голова на подушці, обличчя немає.
Шкіра обличчя повністю знята, від чола до підборіддя лише м'язи, оголена кістка, кров, що вже давно застигла. Усе це з точністю до сторінки з графічного роману «Синдром». На щелепі глибокі сліди від укусів, на плечі аналогічні. Під підборіддям подряпини від нігтів, сліди боротьби, у неї вирвано вухо, а частина шкіри обличчя просто зникла. В одному з кутів кімнати поліція знаходить обривки тканини з кров'ю, шматок брови, клок волосся. Матрац, який блокував двері, виявився з іншого ліжка, в іншій частині квартири раковина з волоссям, кров'ю, ніж у шухляді, плями на кухонних рушниках. У ванні ще тече тепла вода, ванна частково заповнена, по краю тонує розмитий слід крові. У смітнику одноразові рукавички, бритва, серветки, відбитки пальців на пляшках, кранах, плитці. Медичний експерт пізніше скаже, у моїй практиці я не бачив нічого подібного, навіть на війні. Встановлено, що Яна була живою, коли її катували, серце працювало, вона відчувала біль, жах, безвихідь. За оцінкою судмедексперта, процес тривав до восьми годин. Причина смерті – ексгангінація, повне знекровлення. Її тіло було настільки спустошене, що в судинах не залишилось навіть краплі крові. Щоб це сталося, кров мала витікати, поки серце ще билося. Її, ймовірно, клали у ванну, голова нижче за тулуб, пускали воду, щоб змивати кров і прискорити кровотечу. І наймоторошніше – це те, як усе було прибрано. Тіло вимите, кімната частково очищена. Тіло прикрите ковдрою, ніби хтось хотів зберегти ілюзію спокою після жаху. Поруч на подушці ще один відтиск, хтось лежав поруч із нею, і цим кимось був Блейк. Коли офіцери заходять, він стоїть у боксерах, тримає в руках паспорт і чотири тисячі доларів готівкою. Без слів, без емоцій, його обличчя порожнє, лиш ледь помітна моторошна усмішка. Коли Блейк виходить зі спальні, він поводиться спокійно, аж занадто. Його тіло розслаблене, очі холодні, мов лід. Він не чинить опору, не намагається втекти, лише питає, а мій батько вже приїхав? Як ніби це ділова зустріч, а не момент арешту після жорстокого вбивства. Поліцейські обшукують його одяг, у кишенях знаходять документи, банківські картки, кілька тисяч доларів. Усе виглядає так, ніби він збирався тікати. Можливо, за кордон, але не встиг. А можливо, й не збирався тікати взагалі.
Можливо, хотів, щоб його знайшли, побачили і здригнулись. Його допит починається майже одразу, але Блейк відмовчується. Каже, що Яна жива, що вона десь в лікарні. Його слова хаотичні, без сенсу. Він то заперечує, то ухиляється. У нього на обличчі подряпини, синці, усе вказує на боротьбу. Під нігтями Яни пізніше знайдуть його Д Н К. Але навіть з цими доказами Блейк не зламується. Він мовчить, посміхається і на все каже: «Я не знаю». Тим часом поліція проводить детальний огляд квартири. Виявляються нові жахливі подробиці. На кухні сліди крові змивані, але не до кінця. У смітнику частини людських тканин, у каналізації волосся, у подрібнювачі фрагменти вуха, обривки шкіри, у ванній ніж із залишками біологічного матеріалу, у шафах закривавлені речі. Виявляється, що за час, поки Яна вважалася зниклою, Блейк замовляв доставку їжі постійно через Postmates. Він обідав, вечеряв, ховався в кімнаті з тілом, наче нічого не сталося. Увесь цей час її мати плакала під вікнами, поліція стукала в двері, а він їв піцу і суші, його не хвилювало нічого. Зовнішній світ для нього не існував, він створив власну реальність, власну сцену, став режисером найжорстокішої історії, яку тільки можна було уявити, і, здавалося, насолоджувався кожною хвилиною. Слідчі все більше схиляються до думки, це не імпульсивне вбивство, це ритуал, інсценізація, холоднокровна спроба відтворити сцену з коміксу, з його коміксу. І саме в цьому найстрашніше. Слідство тривало тижнями, кожен знайдений фрагмент, кожна пляма складалися в одну моторошну мозаїку. На перший погляд, мотиву не було. Блейк не залишив записки, не зробив жодних публічних заяв, але відповіді були. Просто не на поверхні. Вони були в його минулому, в його творчості. Комікс «Синдром», на обкладинці якого зображення скальпованої дитини, сторінки про контроль, жорстокість, випробування людської психіки через тортури. Один із персонажів – доктор, який влаштовує експеримент, бере серійного вбивцю, стирає йому пам'ять і запускає в змодельоване середовище, щоб спостерігати, чи зло – це вибір, чи природа. Саме цей персонаж названий Шатель, прізвище матері Блейка. Під час допитів один із колишніх співробітників Лейбела згадує, як той показував йому сцену з книги і жестом демонстрував, як треба вішати людину догори дригом, щоб краще зливати кров. Зі смаком, ніби показує рецепт. Інший свідок згадує, Блейк говорив, що зло – це природний стан, і якщо ти його не контролюєш, воно контролює тебе.
Судово-медична експертиза підтверджує, вбивство було не лише насильницьким, воно було процедурним. Він не просто вбивав, він ставив дослід. Кожна рана, кожна дія виконувались поступово. Його не цікавила смерть, його цікавив процес. Психіатрична оцінка встановила, що Блейк осудний. Жодного психотичного епізоду, жодної шизофренії. Його психіка глибоко нарцисична, агресивна, але не клінічно хвора. Він знав, що робить, і отримав від цього задоволення. Це не хвороба, це вибір. Психологічний профіль змальовує його як людину з глибоким почуттям вищості, маніакальною потребою в контролі, неприйняттям відмови. У Яні він бачив не людину, а символ, жінку, яка перестала йому належати. Вона стала незалежною, сильнішою, вона залишила його. І саме це він не міг пробачити. Для Блейка Лейбела ця трагедія не просто жорстоке вбивство, це проєкт. Останній, завершений, точний. Мабуть, уперше у житті він щось довів до кінця, але за цю роботу йому доведеться платити найвищу ціну. Суд над Блейком Лейбелом почався влітку дві тисячі вісімнадцятого року і одразу став медійною подією. Преса чекала сенсації, громадськість справедливості. Але сам підсудний знову вразив усіх, з'явився в залі суду з новою зачіскою, у дорогому костюмі, мовчазний, непроникний. Він не визнав провини. Адвокати натякали на можливий психічний розлад, але експертиза вже виключила неосудність. У залі лунали подробиці, які складно було слухати навіть суддям із досвідом. Прокуратура представляла факти з холодною точністю, фотографії місця злочину, записи з камер, дані з мобільного телефону, Д Н К-докази, реконструкція подій як постріл у зал, посекундно, покроково, методично. Вони показали, як він із цинічною послідовністю катував Яну, замовляв доставку їжі, ховав сліди, не звертаючись ні до кого по допомогу. Один із поліцейських заявив: «Я не міг уявити, що побачу таке в реальному житті». Адвокати захисту майже не мали аргументів. Єдине, на що вони спирались – відсутність попередніх кримінальних записів та емоційне навантаження, що вплинуло на поведінку підсудного. Але це виглядало як насмішка. У залі суду була присутня мати Яни, Ольга. Її обличчя не здригнулося жодного разу. Вона сиділа з фотографією доньки та онуки в руках, немов тримала її поруч. На очах її ні сліз, ні гніву. Лише мовчазна спустошена гідність. Коли прокурор запитав, чи вона хоче сказати щось у суді, вона відповіла: «Я не маю слів, які могли б пояснити, що він забрав у нас».
Публіка в залі затамувала подих під час оголошення вироку. Суддя промовив: Блек Лейбл винен у вбивстві першого ступеня з особливою жорстокістю, засуджується до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Блейк не відреагував, жодного слова, жодної емоції, лише відвів погляд у бік, наче вирок стосувався когось іншого. Цей випадок став першим в історії Каліфорнії, коли людину було офіційно засуджено за повне знекровлення іншої особи як форму вбивства. Суддя визнав, що злочин був втіленням ідей самого Лейбела з його творів у життя. Це не просто вирок, це історичний прецедент і символічний акт. Фікція не дає права на вбивство, навіть якщо в неї вклав себе цілком. Після вироку, коли двері тюремної камери зачинилися за Блейком Лейбелом назавжди, справжня драма тільки починалась. Яна загинула, Блейк у в'язниці, але між ними залишалася маленька Діана. Їй було лише кілька тижнів, вона нічого не знала. Ще не встигла сказати слово, ще не встигла обійняти матір. Вона лишилась сиротою, при живому батькові, який позбавив її найціннішого. Діану виховувала бабуся Ольга, вона переїхала остаточно до США, залишивши все в Києві, весь свій світ. Усі родичі Яни згуртувались, аби дівчинка росла в любові. Але як виростити дитину, не сказавши їй правди? Що відповідати, коли вона почне ставити питання «Хто я? Де моя мама? А мій тато?» Згодом з'ясувалося, що Блейк, навіть перебуваючи в ув'язненні, намагався залишити частину свого впливу через свого фінансового консультанта Стівена Гріна. Він передавав розпорядження, що стосувались майна, яке ще залишилось в його власності. Частину цього майна він хотів передати дружині Аманді Браун, і це викликало справжній шквал гніву з боку іншої жінки в його житті – Констанс Букафюрі. Констанс – художниця, з якою Блейк мав роман паралельно зі стосунками з Яною. Саме вона, за її ж заявою, стала жертвою його сексуального насильства за кілька днів до вбивства. І саме вона почала відкриту війну з усіма, хто, на її думку, зрадив її. Вона писала погрози Стівену Гріну, обіцяючи пустити йому кулю в голову, надсилала понад двісті повідомлень Аманді, переслідувала людей. У грудні дві тисячі сімнадцятого року її було заарештовано. Спершу Констанс засудили до трьох років і восьми місяців ув'язнення, але згодом її психічний стан визнали нестабільним, їй поставили діагноз психотичний розлад із шизофренічними проявами. Її перевели в програму психіатричної реабілітації, де, за повідомленнями адвокатів, вона пішла на поправку. Парадоксально, але всі три жінки в житті Блейка або загинули, або опинились у стані глибокої травми.
Цей злочин залишив по собі не лише мертве тіло і вирок у судовому архіві, він залишив покалічені долі. Діана виросте без мами, без тата, у тіні трагедії, яка назавжди закарбувалась у її імені, у документах, у Google. Можливо, вона колись відкриє інтернет і побачить це обличчя, обличчя чоловіка, який був її батьком. Можливо, вона дізнається, що її мати – героїня, а її поява на світ – єдина причина, чому Яна ще трималась у стосунках, чому боролась, чому не здалася до останнього, і, можливо, саме це дасть сенс усьому. У світі, де щодня народжуються тисячі історій, ця не загубилась. Вона залишилась у новинах, книгах, коментарях, у Google-запитах і документалках. Бо вона надто божевільна, щоб бути вигадкою, але вона реальна, і саме тому така страшна. Блек Лейбл мав усе, щоб бути щасливим, але замість того, щоб створювати нові світи на сторінках коміксів, він зруйнував справжній і зробив це з такою холодністю, яка вражає навіть бувалих судмедекспертів. Він не зламався, не розкаявся, він не намагався втекти, просто залишив тіло як фінальну сцену вистави. Його тиша страшніша за будь-які зізнання. І найприкріше – це не лише смерть Яни, найприкріше – це тиша, яка передувала трагедії. Сусіди чули, як вона плакала, близькі бачили, що він стає дивним, але всі мовчали. Можливо, з вічливості, можливо, з байдужості, можливо, з надії, що воно якось мине, але не минуло. Це історія не лише про вбивство, це історія про те, що стається, коли ми відвертаємось, коли дозволяємо людині ставати монстром, крок за кроком, без спротиву, коли закриваємо очі на насильство, бо це не наша справа. Це історія про Яну не лише як жертву, а як символ, символ жінки, яка до останнього намагалася вірити в краще, символ матері, яка жила заради доньки. І якщо ви дослухались до цієї історії, не дозволяйте їй пройти повз, бо вона про всіх нас. Якщо ця історія зачепила тебе, поділись своїми думками в коментарях. І якщо хочеш, щоб подібні історії звучали частіше, підтримай це відео лайком і підпискою. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.